Мої любі, вітаємо вас на каналі Пограй зі мною іграшки для дітей. Сьогодні я хочу ще раз зробити рану з гриму, справжню рану, яка буде лякати людей на Хеллоуін або просто заради розваги налякає кого завгодно. Для цього у мене є штучна кров, моделюючий віск, маленькі міні-ножиці, ну і трохи клейкої ленти нам також знадобиться. У нас буде імітація рани ножицями, буде виглядати, наче ножиці прокололи шкіру навпіл. Отже, для початку відрізаємо невеличкий шматочок скотчу ножницями, склеюємо дві частини ножиць докупи, задля того, щоб ненароком не поранитись насправді. Тож, готово. Тепер нам потрібний віск. Я приліплюю його до своєї руки. Він трохи липкий. Далі вставляємо ножиці, приліплюємо їх воском, розмазуємо на краях по шкірі, щоб натурально виглядало. Якщо ножиці не хочуть триматися, можна наліпити ще воску. Розмазуємо так все гладенько. І на основу нашої рани наливаємо штучної крові, там, де ножниці заходять в руку типу. Ну і, звичайно, там, де ножиці виходять, також додаємо краплю крові. Ну і ще можна додати, щоб червоний кидався в очі. Отже, як бачите, ось так виглядає наша рана від ножиць, залита кров'ю. Отже, ми використали ножиці, закріпили їх моделюючим воском. Можете залишати свої коментарі, чи вам сподобалось моє відео і ця інструкція, як зробити рану зі штучної крові, яку можна зробити на Хеллоуін, або ж просто налякати когось до смерті, так сказати. Напишіть обов'язково, як ви когось налякаєте таким чином, мене це дуже порадує. Якщо ви хочете переглянути більше моїх відео, підпишіться безкоштовно. Будь ласка, поділіться цим відео з нож... з ножицями з вашими друзями. Можливо, вони також захочуть зробити собі а, таку штучну рану на Хеллоуін. І до зустрічі, побачимось наступного разу з вами.